тут і розслідується. Тобто місце вчинення злочину. Ну, а по статті я вже розказав, що це статті саме розслідування саме органів ес бе у. Ну, може бути третій варіант, але це вже керівництво Генеральної прокуратури, якщо вважає, що да,
Ну, зрозуміло. Ну, якщо до вас, як процесуального керівника цього провадження, надходить клопотання, заява, лист Пуслія про те, щоб ви визначили підслідність, що ви маєте зробити?
гіпотетично. Да, якщо ну, ну, звичайно, і воно розглядається, відповідно, дається відповідь або виноситься постанова, відповідь, вже залежності, як, яким чином, ну, який статус він має.
Гіпотетично, так.
Що таке.
Так, зрозуміло. Тобто, я от повертаюся тепер до заявника, скажу. Оце питання про визначення підслідності. Ви його до кого поставили?
Е, Ваша честь, я поставив спеціально і прокурора, і суд, тому що е, я, ну, згідно судового, з ухва...
Ні, ні, це ви, це ви в скарзі написали передати провадження.
Да, да. Диві...
Це до кого, до кого ви цю вимогу?
Ну, прокуратура, вона здійснює процесуальне, ну, керівництво, правильно? Прокуратура.
Це процесуального керівника ви маєте на увазі, щоб суд зобов'язав процесуального керівника передати.
І... Або я там в заяві писав обласного прокурора, щоб це було з вищого рівня. Зрозуміло, що простий прокурор або прокурор вищого рівня, не обласний, не буде писати на генерального прокурора. Це, щоб це був або обласний прокурор, будь-який механізм. І дозвольте, будь ласка, це дуже важливо. Е, знову ж таки, е, прокурор не орієнтується взагалі в справі. Про це є підтвердження того, що він сказав, що в заяві вказано Лайтер, подія трапилась в Вінниці, тому в Вінниці розслідується. В заяві названо чотири прізвища. Лайтер Микола Петрович, це керівник Вінницького ен де ка це. Кремчук Сергій Григорович, це керівник експертної служби ем ве ес, який вже звільнився за власним бажанням. Дубонос Костянтин Валентинович, це заступник Кремчука. Абасов Руслан Гідайдинович, це теж заступник Кремчука. Ці посадові особи верхнього рівня керівництва експертної служби знаходяться в Києві. Злочини щодо уповільнення і всі вказівки, в тому числі аудіодокази, стосуються переадресації Лайтера на вказівки керівництва Києва, тобто експертної служби. Тому логічно, щоб розслідувати це провадження, треба враховувати і іншу сторону. В моїй заяві це все було написано. Тобто підстави для того, щоб цим займалися на верхньому рівні, є. Тому що експертна служба саботує вказівки Міністерства внутрішніх справ, в тому числі підтримку міністра, заступника міністра Леоніда Тимченка, тому що вони всі дії зробили, а чомусь експертна служба вирішила саботувати. І писав я на Вінницьку обласну прокуратуру стосовно передачі справи. Мені написали, що в даній справі ви є заявником, ми взяли справу на контроль, ви маєте право користуватися всіми правами, які передбачені, я можу помилити, шістдесятою статтею, так? Все, все на контролі, все такі листи я писав. Я чомусь звернувся до суду, тому що повний ігнор, ваша честь.
Ясно. Добре.